18 квітня. Сьогодні дивимося, як у нас перезимував ківі, який ми з вами посадили торік. Значить, перший кущ. Бачимо, все живе, все йде в ріст. Ми торік посадили 5 рослин. Друга рослина. Все живе, все йде в ріст. Рослини збільшилися торік в 2 рази. Зараз вони обрізані. Рослини торік восени обрізані і приріст проданий. Це третя рослина. Бачите, все відмінно. Приріст проданий всім бажаючим. Четверта рослина. Значить, ківі, Карпат, Стратона, Валентайн. П'ята рослина. Бачите, розвивається рослина, все відмінно. Значить, і шосту рослину ми посадили з вами в середині зими. Безморозний період був. Ось камінчиками придавили камінчиками і засипали земелькою. Зараз дивимося, в якому стані ця рослина. Бачимо, відразу бачимо. Відразу бачимо, рослина жива і росте під землею. Значить, зараз погода підходяча, щоб рослину вилучити з землі. Тому що якби було сонце, то ці пагони могли би згоріти відразу на сонці. А зараз, так як іде дощ, ми це обережно відриємо.
І подивимося, що з цією рослиною, як вона зимує і чи варто її саджати. Ще один камінчик в середині зими. І як вона перенесла оцей час, що був під землею. Так. Ось, дивіться, друзі, рослина з самого початку живі пагони. І далі, і далі. І ось на так, 1,80 м. Рослина 1,50 м, рослина жива. Далі будемо дивитися пізніше. Пізніше то вже, мабуть, не дуже і потрібно. Зараз зафіксуємо цю рослину. І якраз вона в цю погоду адаптується. Звісно, її потрібно було раніше по часу дістати. А ніколи було, ніколи. Дуже багато посилок, дуже багато всяких справ. Ось руки дійшли, ось ми витягнули. Значить, ківі, Карпат, Стратона, Валентайн. Можна садити восени, можна садити взимку. Рослина перезимувала під землею половину зими. Першу половину провела в погребі. Так що всю зиму можете купувати і відразу висаджувати, в кого немає погріба. На все добре, друзі. Вирощуйте цю чудову рослину. Пізніше, коли буде хороший ріст, я ще раз покажу. На все добре. І відразу встановлена сітка від котів. Сітка від котів обов'язково. Тепер наша рослина майже захищена. Завтра, мабуть, завтра вранці дружина установить чорний матеріал і декілька мішків. Щось таке.
Atravessou a mensagem. Atravessou a mensagem.